Всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікава тема: гени та геноми, будова генів та основні компоненти геномів про та еукаріотів. Що ж, давайте розпочнемо. Ген – це ділянка ДНК, яка лінеарно кодує певний білковий або нуклеїновий продукт. Ген – це ділянка ДНК, що несе певну генетичну інформацію. Геном – сукупність всієї спадкової генетичної інформації організму, тобто всіх генів, не кодуючих послідовностей ДНК та позахромосомного генетичного матеріалу. Термін геном був запропонований Гансом Вінклером у 1920 році для опису сукупності генів в гаплоїдному наборі хромосом організмів одного біологічного виду. Розмір геному – загальна кількість пар основ ДНК в одній копії з гаплоїдного геному. Розмір геному позитивно корелює з морфологічною складністю лише прокаріотів та нижчих еукаріотів. Проте еукаріоти, починаються з молюсків, втрачають цю кореляцію. У цих організмів розмір геному не відповідає еволюційній складності організму. У людини приблизно від 50 тисяч до 100 тисяч генів. 5 тисяч охарактеризовані, а близько 2 тисячі картировані, тобто нанесені на карти хромосом. Ген може бути представлений десятками, сотнями або тисячами пар нуклеїнів. Надіюсь, ця інформація була цікава для вас. Дякую за перегляд, пока.